Крихке затишшя. Останніх кілька днів на барикадах припинились активні бойові дії. Проте обидві сторони досі в повній готовності. А з Тернополя і надалі щодня виїжджають сотні молодих хлопців та чоловіків, аби допомогти столичним революціонерам.
Ростислав – майданівець зі стажем, був спочатку заворушень на Грушевського. Кілька днів вдома і назад на барикади. Сьогодні ввечері їде до Києва. Розповідає нам, як вдягатись та що купити для захисту.
Куртку бажано якусь мати балону, щоб можна було, щоб воно було м'якою, ось, і можна було багато чого під себе вдягнути. Взуття має бути також теплим, бажано з високим підбором, тобто з протектором. Найкраще це підходять берці, тому що вони захищають голіностоп і вони не так швидко промерзають. Каски. От є інформація, що в принципі каски бувають погані і хороші, тобто пластмасові погані, желізні хороші, але я би сказав, що краще мати хоч якусь каску, ніж не мати нічого. Мати хоча б мінімум це марлова пов'язка, яка змочена в оцет, а максимум це дійсно респіратори або спеціалізовані там захисти.
Додає, бажано мати і наколінники, бо часто б'ють по ногах. Усі ці засоби у вільному доступі. Їх можна купити чи в спортивних, чи в мисливських магазинах. У такій же доступності, за законом, є і певна зброя. Продавець нам розказує, вартує такий самозахист від чотирьох сотень гривень та не потребує спеціальних дозволів, бо небезпеки для життя нападника не несе.
До розряду зброї, на якій не потрібно дозвола, є зброя пневматична. Тобто використовується газовий балончик, тобто зжатий повітря, і стальні кульки. Вбити неможливо, але, в принципі, покалічити можна. І зброя під патрони Флобера. Це може бути револьвери, це може бути пістолет, які віднедавна з'явилися в нас в продажі. Люба людина, яка досягла вісімнадцятирічного віку, може придбати, але продажа проводиться при наявності паспорту. Це ще може бути, в принципі, газові балончики. В основному терен чотири, терен один, перець.
Натомість є категорія професій, де самозахист особливо важливий. За останні дні, каже статистика, на Майдані силовики покалічили майже сотню журналістів. Таким людям, якщо є відповідний документ, можна купити і зброю серйознішу.
Значить, є зброя, бачите, є калібр дев'ятий, є, віднедавна також з'явилося сорок п'ятий калібр. От для порівняння можете подивитися. дев'ятий і сорок п'ятий калібр. Хоча в загальному ця зброя, вона, в принципі, вона більш йде швидше, йде як зупиняюча.
Незважаючи на те, чи працювала я журналістом, чи ще до того часу, поки я ним не була, я ніколи не задумувалася і не хотіла мати зброю. Звичайно, вважаю, все-таки плюсом є все-таки добре, що журналісти можуть легше її дістати, навіть в цілях самозахисту, оскільки зараз в країні така складна військова ситуація.
Проте нагадаємо, за новим законом навіть велосипедний шолом чи медичну пов'язку можуть приписати як маскувальний засіб, що тепер є злочином, а це штраф та навіть арешт. Тому їхати зі зброєю, нехай навіть для самозахисту, наполегливо не радимо.